Користування кріслом колісним слід розпочати з вибору самого крісла і налаштування безпосередньо під людину, яка пересувається на цьому візку. Безпека самого пересування, тобто, щоб не випадково не випала нога, щоб випадково не потрапила в спиці рука. Тобто на це треба звертати увагу. Дуже бажано, щоб по первах з людиною, яка пересувається на візку, був хтось в супроводі. Більшість перешкод слід переїжджати на задньому колесі. Ну, це стосується безпосередньо візків активного типу та напівактивного типу. Обов'язково треба не соромитись, кликати людей на допомогу. Ну, всім людям, всім людям це і не важко, і навпаки, даже досить часто буває, що людям приємно допомогти.